Тож чи здатні росіяни зрозуміти, що як аукнеться, так і відгукнеться? Про це поговоримо з Юрієм Ігнатом, речником командування Повітряних сил України. Розмова з ним відбулася напередодні запису програми. Пане Юрію, вітаю вас. Ми в неділю відзначаємо День захисника і захисниці і хотів принагідно привітати вас і вашій особі всіх тих, хто боронить українське небо, українську землю, той, хто стоїть на сторожі України.
Дякую.
І перше запитання: ми вже знаємо про те, що Росія готується до осені, готується до опалювального періоду в Україні збільшенням концентрованих ракет по енергетичних об'єктах. Вони цього не приховують. І ми, на жаль, вже мали після певного періоду затища влучання в один з критичних об'єктів критичного значення на півдні нашої країни. Як українська система захисту готова до таких намірів ворожих?
Ну, звичайно, ворог має на меті зробити нам завжди якусь пакость, як то вони кажуть. Так, зрозуміло, що вони будуть намагатися вражати об'єкти різного роду, які є в них у списку пріоритетності. Так, це і військові об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури, особливо опалювальний сезон, як вони робили того року, така ймовірність є високою. Ворог має сьогодні засоби для цього, щоб діставати далеко всередину країни і до західних регіонів, а також є засоби, яких достатньо для ударів по прифронтових зонах, тобто областях, які межують там на лінії розмежування чи з морем. Тому, безумовно, ворог от весь цей спектр озброєння буде відповідно до своїх можливостей застосовувати. Якщо ми говоримо про Одеську область, Миколаївську, можливо, будуть більше тут спрямовувати ракети таких типів, як «Онікс», там, які, чи Х-22, як вони це робили. Ну, БПЛА ударного типу взагалі ми розуміємо, що це теж буде завжди. Ви бачите, атака от нещодавно було до півсотні безпілотників типу «Шахед». Шахеди, на жаль, летять теж далеко і теж, на жаль, точно, якщо їх не збивати, тому теж до цього треба бути готовим. Вже ті ракети, які мають вони в обмеженій кількості, скажімо так, далекобійні, високоточні і дорогі ракети, починаючи від кінжалів, закінчуючи калібрами, плюс ракети повітряного базування, я маю на увазі крилаті та балістичні, вони можуть застосовувати вже на дальніх підступах, вражаючи західні, центральні регіони. Якщо така мета буде у ворога, вражати об'єкти критичної саме інфраструктури, об'єкти паливно-енергетичного сектору. Цілком вірно, вже і Кременчуцький нафтопереробний завод був під ударом, також і Енергетичні наші потужності атаковані уже цієї осені. Тому, безумовно, протиповітряна оборона буде робити певні корекцію, так, можливо, підсилення щодо об'єктів тих, які маємо охороняти як критичну інфраструктуру. На жаль, немає достатньо засобів, щоб от, власне, залізобетонно все перекрити, щоб ворог не міг пролітати. Ви бачите, що ракети летять дуже серйозною змінною траєкторією польоту. Вони залітають з півдня, летять на північ, потім на захід, потім вертаються на схід і знову повертаються на південь і з тилу.
Так, в каруселі в якійсь такій.
Так, це Одеська область, це дійсно говорить про те, що, на жаль, можуть вони вишукувати вільні зони, планують так траєкторію польоту, щоб нам якомога підступніше вдарити зненацька і вразити той об'єкт, який вони хочуть. Тому тут сили оборони це все прекрасно розуміють, готуються, підсилюються, ну і все залежатиме все ж таки від надійних і таких тривалих і постійних поставок нам засобів ураження, тому що ми ніякої там таємниці не розкриваємо сьогодні, ми залежимо від поставок ракет сьогодні від наших західних партнерів, боєприпасів до тих самих гепардів, які доволі таки ефективно знищують шахеди. Тому і ракети радянського типу, тобто Бук-М1, С-300, С-125, так і західні ракети до систем NASAMS, М120, чи IRIS-T, чи Patriot нам вкрай і вкрай потрібні. І ми залежимо від цих поставок від наших партнерів.
Юрію, то, що болгари нещодавно вирішили передати Україні непотрібне їм озброєння, наскільки воно може бути нами застосоване?
Вже війна скоро, ще 2 роки, так, буде. І якщо брати ще з 2014 року, ми розуміємо, який запас зенітних керованих ракет ми витратили. З 2014 року до 2022 ми збивали теж повітряні цілі на окупованій території Луганської, Донецької областей. Це Орлан-10, безумовно, це була така найрозповсюдженіша ціль, і збивали ми їх чимало тоді. Під час повномасштабного вторгнення витрата зенітних керованих ракет була дуже серйозна. Ну, ви бачите, що Орланів тільки десь понад 3 тисячі збито. Далі сотні гелікоптерів, сотні літаків, тисячі ракет. На це все пішли одна, а то й дві зенітні керовані ракети. Зрозуміло, що таких запасів в Україні, ну, на жаль, не могло бути і немає. Тому ми змушені сьогодні і далі, і надалі наших партнерів просити допомогу не лише західної зброї, але і зенітних керованих ракет російського виробництва, які залишились у них на складах, зокрема і в Болгарії, і в інших країнах. Нам треба чимось захищатися. Проведу аналогію.
Польські міги, словацькі міги. Теж далеко не всі були справні, правда ж? Ті, що були справні, стали до строю і вже стоять на захисті нашої держави. А ті, що не справні, ну, є, ніхто не відміняв донорство, так, ніхто не відміняв, власне, як машини з Європи привозять для того, щоб запчастини з них знімати і ставити. Так само і літаки, вони прекрасно можуть доповнити і посилити бойову авіацію. Міг-29 – основний бойовий літак у нас на озброєнні, тому двигуни, ліхтарі, компоненти, агрегати, колеса та все, що можна, все допоможе відновити ту техніку, яка десь вийшла з ладу наша. Тому так само і з ракетами, які ми можемо мати і від Болгарії, і від інших країн. Вони теж складаються з різних компонентів, які ніде більше взяти, тому це теж посилить. Ми маємо певну базу для того, щоб відновлювати це озброєння і воювати ним, от і все. Тому це дуже корисно для нас, безумовно. Якби воно не було корисно, то, зрозуміло, не було таких домовленостей і передачі. Тому тут треба тільки подякувати партнерам за те, що передають нам от, власне, ці зразки озброєння.
В контексті нашого очікування атакамсів та таурусів, насправді ми знову ж таки чекаємо цієї необхідної складової для нашого опору агресору. Наскільки Атакамс, який, як ми вже знаємо, буде нести касетну компоненту, наскільки він нам допоможе так само захищати українську землю? Це краще, це інше, чи його можна буде застосовувати?
Ну, давайте почнемо з Таурус. Таурус – це теж крилата ракета, яка, зрештою, ну, такі ж має, мабуть, тактико-технічні характеристики, як і Storm Shadow та Scalp, лише це німецька ракета, дещо відрізняється дальність польоту у кращий бік, так, тобто можна вражати цілі вже далі. Ну, а як вона себе поведе на полі бою, думаю, не гірше, ніж її французькі та британські колеги. Тому ми очікуємо дуже цього рішення німецького уряду для того, щоб посилити наш цей тип озброєння. Дуже потребуємо. Крилаті ракети, їх багато не буває, їх треба все більше і більше. Ви бачите, який результат приносять вони. Звичайно, це зараз маємо тандем, сподіваємося на тріо з німецькою ракетою, ну і квартет доповнив би непогано Атакамс, звичайно, ця ракета вже інша зовсім, це балістика. Балістику Росія, ну, вони там хизуються, що збивають багато Storm Shadow, так, чи скальпів, так, ну, мабуть, так само вони будуть робити із історії з Атакамсом. Ну, це балістика, ну, навряд чи російські комплекси зможуть ефективно протидіяти їм, ну, можливо, в якихось випадках. Але все ж таки це ракета здатна бити щонайменше там до 300 кілометрів, а можливо і більше. От, таким чином, чим вона нам допоможе? Ну, я думаю, тут саме слово балістика вже буде в вухах росіян, російського керівництва бити тривогу, і шоу імені Скабєєвої будуть просто переповнені цією інформацією в ужасі коментуючих, власне, що Україна отримала такий тип озброєння. Це серйозний тип озброєння, достатня кількість якого дозволить суттєво вплинути на ситуацію на фронті. Тому що залп таких ракет, ну, кілька десятків зможуть серйозних збитків завдати. Ну і відповідно, якщо матимуть вони різні бойові частини, осколково-фугасну чи це касетні боєприпаси, це теж допоможе нашим наземним військам суттєво. Суттєво. Сьогодні ми маємо так артилерійські засоби, маємо сьогодні авіаційну підтримку незначну, на жаль, тому що, ну, окрім ракет Зуні, у наших штурмовиків та вертолітників, ну, так завдавати ударів таким масованим вогнем немає особливо чим. Є, зрештою, ракети, протирадіолокаційні ракети «Харм», бомби «Джейдан», і то розумієте, що тут кількість грає, це високоточна зброя, це точково вразити. Ну і Storm Shadow. Ну, хочеться більше, більше, більше вогню, більше сили, більше потужності. Цю силу може дати, зрештою, ракета «Атакамс».
Якщо говорити про українські сучасні розробки далекобійних ракет, чи можемо ми про щось говорити? Принаймні, пан Данілов говорить, що виробництво перенесено за межі України, аби його ворог не зміг зруйнувати, пошкодити. Але це ракети якого типу? Можливо, щось про це можете сказати?
Я вам скажу з свого досвіду, я був учасником фактично усіх виставок зброї та безпеки, які проходили в Києві. Ну, цікава для мене тема зброярства, не лише повітряних сил, а всього нашого оборонно-промислового комплексу і країни, які були там зосереджені в тих виставках. Ну, окрім прототипів, окрім, от, власне, тих перспективних показів, я нічого, зрештою, не бачив усі роки 2000-ні, ну і потім, і після 2010-го. Були у нас що? Ракета Гром-2, так, чи Сапсан. Це той самий Атакамс, так, який міг би бути у нас. Ну, не знаю, не можу сказати, які там зараз не розробки, це, мабуть, хтось інший може, чи перенесено виробництво, чи буде Україна мати цю ракету. Ну, але наявність таких ракет в Україні в достатній кількості, ну, я вже колись говорив ці речі, що, можливо, може б і не напали на нас, якби у нас було сотні таких ракет на озброєння. Тому це перспективне озброєння, яке треба розвивати. Як ударні БПЛА, так і ракетне озброєння. У нас є свої розробки вже ракет «Нептун», у нас КБ «Луч» досі робить ту продукцію, яка дійсно потужна. Тому, мабуть, Україні не хотілося бути мені якимось експертом в цьому плані, виглядати, але моя точка зору, що потрібно зосередитись на тих типах озброєння, які вже доволі непогано себе проявили і які можуть, зрештою, десь конкурувати на ринку озброєнь в майбутньому, тому що це, ну, військовий сектор, це теж оборонка теж приносить непоганий дохід.
Юрію, але в контексті цього ми, звісно, з небезпекою дивимося на контакти Росії з КНДР, з Іраном. Знову ж таки, аналітики з Інституту вивчення війни говорять, що якщо Рада безпеки ООН не продовжить санкції стосовно Ірану, вони завершуються наприкінці жовтня, то Іран теоретично може передати росіянам власні розробки, це балістичні ракети «Фатех-110», «Золфагар», вони обидві мають радіус дії 300 кілометрів. Чи ми маємо можливість відслідковувати за співпрацею ворога і потенційних країн, які можуть надавати їм такі небезпечні збройні засоби? І, зокрема, КНДР так само. Чим можуть бути небезпечні їхні контакти з Росією?
КНДР вже давно допомагає Росії. Ми бачили на фронті і снаряди виробництва цієї країни, боєприпаси, маю на увазі там міни, артилерійські і так далі. Тому співпраця в цьому напрямку йде. Ну так, логістика там проблематична, звичайно, далеко возити, але все ж таки, якщо Росія відчуває і відчуватиме голод снарядний, то вона буде спрацювати зі всіма країнами-ізгоями, які є в неї в партнерах. Що стосується Ірану, звичайно, Іран продовжує поставляти шахеди, продовжує поставляти, можливо, інші типи озброєння, які Росія буде використовувати і використовує у війні проти нас. Що стосується санкційності самого Ірану, було пом'якшення санкцій цій країні щодо різних галузей, зокрема авіаційної. Тобто країна отримала, відповідно, технології для авіабудування. Тобто вона відродила цей сектор у себе. Сьогодні борти з Ірану по всьому світу прекрасно літають і жодних проблем в цьому немає. Тому що Ірану пішли на поступки в свій час. Можливо, зараз час уже якісь робити висновки, відповідно, і товари подвійного призначення не повинні потрапляти до рук країни, яка підтримує окупанта у цій війні проти нас.
Юрію, ми говорили про дрони, і ми бачимо, що ледь не щовечора нові запуски з боку Криму, з боку Краснодарського краю ворог застосовує. Це той напрямок, який найбільш небезпечний для України? Чи ми маємо собі перебудувати власну систему захисту, аби уникнути з цього напрямку такого масованого удару дронами?
Ми не можемо перебудувати систему захисту. Система захисту зараз зроблена так, як це можливо і максимум ефективно. Захищаємо об'єкти, важливі стратегічні об'єкти держави, об'єкти критичної інфраструктури, міста-мільйонники, основні напрямки на фронті.
Більше, вище голови, як то кажуть, не скочиш. Так, потрібно розуміти, що наявні засоби максимально ефективно використовуються. Запуск шахедів неважливий звідки. Шахед має великий запас ходу. Ви ж бачите, вони залітають в територію країни, можуть кружляти. Допустимо, якщо на нього впливають засоби радіоелектронної боротьби, то шахед просто, який втрачає управління, так, тобто, ну, втрачає зв'язок з супутником, він летить за інерцією, коли він вплив засобів РЕБ припиняється, він знов виходить на зв'язок з супутником і не рухається далі до цілі. Ну і тоді ми, можливо, бачимо ті маневри ось такими незрозумілими. Тому запас ходу у них є. Вони там заявляли про 2500 кілометрів для Шахед-136, але, можливо, це занадто завищена цифра, навіть якщо 1000 кілометрів. Цього достатньо, щоб запускати їх з будь-якої точки. З того контейнера, ви бачили, мабуть, так, як випускається, ну, проблем жодних немає, де його поставити, звідки його запустити. Запускають звідти, де зручніше, де менше людей, де, ну, менше людей, таких, які люблять познімати на камеру, можливо, в такому плані. Ось нам перебудовувати, зрештою, нічого, нам потрібно посилюватися в кількості засобів протиповітряної оборони.
Юрію, ну і ми всі чекаємо, вся країна чекає завершення навчання наших хлопців на F-16, і коли вони піднімуться в українське небо і будуть його боронити. Можливо, у вас є можливість якимось чином контактувати з тими, хто на навчанні. Можливо, ви скажете нам кілька слів, як відбувається процес. Може, хлопці вдвічі швидше опанують всі потрібні навички, і ми матимемо можливість раніше побачити в небі F-16, в українському небі.
Ну, безумовно, контактую. Чимало з них є моїми друзями. Я мушу, така робота. Треба з людьми говорити напряму, що вони відчувають, їхні проблеми, десь, можливо, підсвічувати це і в ЗМІ, тому що потрібно не лише в наших національних ЗМІ, але і в західних, тому що проблема серйозна, ми це почали робити з початку війни. Тому без цього ніяк. Сьогодні без публічного розголосу добиватися якоїсь мети дуже важко. І добре, що командування повітряних сил, командувач особисто підтримує, власне, роботу саме і прес-служби нашої, і ті виступи льотчиків, які є в ЗМІ. До речі, кілька днів тому Мунфіш з позивним виступав, власне, на національному телемарафоні, який казав, що уже літає на авіаційному тренажері, не на симуляторі, на якому я літав кілька днів тому, попробував вже на території вже України, де льотчики. Ну, мабуть, всі бачили це відео, так, але це авіасимулятор, це не тренажер. Це те, що в віртуальній реальності дозволяє десь там зрозуміти, як воно все працює. А от тренажер – це вже фактично як літак, тільки от кабіна 100% відтворює F-16, і льотчик вже там навіть вона рухається, відповідно повторюючи ті маневри. Тому, каже, вже перейшли до цього етапу польоти в авіатренажерах. Ну, після цього наступний етап, мабуть, будуть вже якісь польоти з інструктором, а також і польоти вже самостійні, а далі вже на бойове застосування. Непростий процес, непростий, але маємо його пройти. І коли б це не сталося, це станеться 100%.
Одна з європейських країн знову ж таки заявила про те, що гріпени свої до 2035 року збирається замінити на F-35. І в нас, я про що? В нас так само є необхідність і на ці європейські літаки дивитися. Сподіваюся, що наші хлопці так само швидко зможуть опанувати, якщо така нагода у нас з'явиться.